Моржі, які змерзли у столиці, на Водохреща можуть зігрітися на півдні, у місті корабелів, в ополонці, де температура води зранку була майже 4 градуси, або в обіймах неговірких, схожих на супергероїв-рятувальників. Одним з традиційних місць для купання у Миколаєві є набережна по вулиці Спортивна, 17. Тих, хто наважився омити тут свою грішну плоть, ближче до обіду стає більше. Наша знімальна група нарахувала кілька десятків плавців.
Що можете сказати? Як це?
Захватить дух.
Після відвідин митрополита Питирима віряни, які прийшли сюди по благодать, стають сміливішими.
Ну що ж, як водичка?
<coughs> Уже тепло. Вообще класс. Уже тепло. Но.
А вода таки справді тепла, принаймні тепліша, ніж я думала. Подивіться навколо, крига просто скресла. Значною мірою завдяки моржам, які приходять сюди вже не перший рік. Вони вірять, що купання у морозній воді дарує їм міцне здоров'я і скріплює дух.
А це, ну, наскільки це взагалі корисно?
8 лет. И никаких болезней.
А, я просто говорю. Так що всім бажаю успіхів і купайтеся, будьте здоровими, сильними і красивими.
Слава Куцай, Марина Радзіцька, Могилянська школа журналістики.